Вітаю, шановна спільнота! Запрошую першокласників на заняття з корекції розвитку. Ми продовжуємо працювати з вами з вправами на впізнання предметів побуту та іграшок. А почнемо із загадок про іграшки. Слухайте уважно. Я із гуми надувна, як повітря я легка. Міцно мотузок тримай, та мене не відпускай. Гумова надувна, легка, як повітря, тримаємо її за ниточку або мотузочку. Інакше її здує вітром. Що це таке? Це повітряна кулька, правильно. Наступне. Плига, плига цілий день, через лаву, через пень, через кущ і через квіти. Що за іграшка це, діти? Здогадалися? Це м'яч. Наступна загадка. Вона гарна і струнка, в неї густа грива. Шкода, що не може мчатись, можна тільки погойдатись. Підказочка є на малюнку. Це конячка гойдалка. Продовжуємо. У братика є їх багато: легкова, вантажна, спеціальна. У цій відкриваю дверцята, в цю грузиться пісок. Про що? Що це може бути? І у хлопчиків наших їх багато, мабуть. Вони люблять з ними дуже-дуже люблять гратися з ними. Це машинки, правильно. Накрутив Івась пружину, танцювала без зупину, і дзижчала, і крутилась, як стомилась, зупинилась, та ще й на бік завалилась. Про що це? Це дзига, правильно. Наступна. Вся дошка в квадратиках, на них повно солдатиків. Нема патронів у солдат, але поставлять шах і мат. Можливо, ви ще не граєте в цю гру. Вона зазвичай в неї грають більш дорослі дітки. Але ви, мабуть, знаєте, що це шахи. Про мене казка є відома. Я не люблю сидіти вдома. Пригоди ждуть мене завжди. Я не боюсь вогню, води, дисциплінований, слухняний. Це я.
Здогадалися, це солдати олов'яний. Ну а зараз ми з вами пограємо в гру. Насправді ж це вправа на розвиток зорової пам'яті. Погляньте уважно на малюночок. Звірятка зібрались піти до цирку, але для цього їм треба придбати квитки. Уважно розгляньте малюночок. Запам'ятайте, хто на ньому зображений та хто за ким стоїть у черзі за квитками. Давайте вимовимо, щоб запам'ятати. Зайчик, білочка, мишка, жабка. Отже, запам'ятали? Переходимо до питань. Пригадай, хто стояв першим? Хто стояв останній? Хто стояв між білкою та жабкою? А хто стояв за мишкою? Хто був перед білкою? Ну, а тепер перевір себе. Отже, першим стояв зайчик, останньою була жабка, між білкою та жабкою була мишка. Перед білкою стояв зайчик, за мишкою жабка. Сподіваюся, що всі ваші відповіді були правильні. Ну, а зараз глянемо, що ж не так на цьому малюнку. Здогадалися? Щоб ручка писала, треба її перевернути в інший бік. Наступне, що не так на цьому малюнку? Погляньте, з лійки вода куди ллється. Чи може вона вгору литися? Ні, вода важча за повітря, тому вона ллється вниз. Це лише в космосі крапельки води можуть плавати в повітрі. Що не так на цьому малюночку?
Здогадалися? Немає у жирафи таких розлогих рогів, так? Так, наступний малюнок. Що не так на ньому? Окуляри догори ногами, правильно. А на цьому малюночку? У птаха на цьому малюнку зображено крила, як у птаха, так? Так не може бути. У літака зовсім інші крила. Так, що не так з цим малюнком? Ви бачили велосипед? Чи можна їздити на такому велосипеді з квадратними колесами? Звісно ж, ні. Колеса у велосипеда круглі. Так, ну а на цьому малюночку? Чоловік спить навпаки, так, бачите? У нього на подушці ноги, а де мають бути ноги, там у нього голова. Наступний малюнок. Що тут не так? Щоб забити цвях, треба повернути молоток іншим боком. Так, плаває рибка, ідуть бульбашки. Все правильно на цьому малюночку чи ні? Звісно ж, ні. Рибка не плаває догори ногами, так? І бульбашки повітряні ідуть вгору, а не вниз. Так, ось іще два малюночки. Дивимося на годинник. Що не так? В кого є дома годинник такий? Подивіться, будь ласка, скільки стрілок на годиннику? Є годинна, хвилинна, секундна. А ось одна з них зайва стрілка. Хіба що на будильнику є ще одна, так? Коли ми заводимо будильник, щоб вчасно прокинутись, тоді може бути ще одна стрілка. Дивимося на світлофор.
Схожий на світлофор, так? Але щось у ньому все ж таки не так. Пригадуємо, який колір світлофора вгорі має бути? Пригадали? Червоний, а потім посередині жовтий, а внизу зелений. На цьому світлофорі взагалі зеленого нема. Продовжуємо. Що не так на цьому малюнку? Трава, небо, дерева, пташка. Помітили? Пташка не може літати догори ногами. Наступний малюночок. Бачимо красивий будинок, але щось в ньому не так. Що ж не так у ньому, дітки? Здогадалися? Двері не можуть бути на другому поверсі. Адже вийти нікуди, сходинок немає, внизу вікно. Отже, якщо їх поміняти місцями, то буде гарний правильний малюнок. Ну, і наостанок, подивіться, будь ласка, що ж не так на цьому малюночку? Ну що, я не буду вам підказувати. Попрошу вас, щоб ви мені написали у коментарях все, що ви помітили на цьому малюночку, що на ньому не так. А я прощаюся з вами. Зустрінемось на наступному занятті. Дякую за увагу!